Сьогодні п'яте вересня. Якими головними подіями відзначився цей день, пропонуємо дізнатися. п'ятого вересня в Україні і світі святкують Всесвітній день туристичних журналів. Це свято підкреслює важливу роль, яку відіграють туристичні журналісти у просуванні відповідального туризму, підвищення обізнаності про культурне розмаїття та вирішення глобальних проблем. Цей день був заснований дві тисячі вісімнадцятого року під час Конгресу туристичних журналістів в Аргентині за ініціативи Всесвітньої організації туристичної журналістики. Мета свята – визначення та підтримка етичного висвітлення подій, що сприяє толерантності, міжкультурному взаєморозумінню та екологічній стійкості. Також п'ятого вересня святкують Міжнародний день благодійності. Це свято було засноване Генеральною асамблеєю ООН сімнадцятого грудня дві тисячі дванадцятого року з метою підвищення обізнаності про важливість благодійності та волонтерської діяльності. Дата була обрана на честь матері Терези, яка померла п'ятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Міжнародний день благодійності спрямований на заохочення діалогу між людьми різних культур, релігій та цивілізацій, а також на підтримку тих, хто потребує допомоги. Цього дня проводять різноманітні заходи, такі як благодійні акції, марафони, концерти та інші події, спрямовані на збирання коштів та підтримку благодійних організацій. Цього дня народилися тисяча дев'ятсот сімдесят шостий рік українська гімнастка, дворазова олімпійська чемпіонка Тетяна Гуцу. тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомий рік український хокеїст, восьмиразовий чемпіон України Сергій Бабинець.